And drift away. I don't care how high you are.
Привіт, народ! З вами я, Батя, і це канал Шубків ТВ. І це спуски з горки, часть номер 2. І сьогодні я буду покоряти оцю круту горку. Це масштабніше, ніж прежній з'їзд. Прежній з'їзд відбувався там, горка невеличка. І збував нас оцей чоловік, що був герой в цій головній ролі. Ну що ж, він відмовився від цієї зйомки, тому що ми йому не заплатили тоді за перший раз. Ох ти, я упав, ізвиняюсь. Ми йому за перший раз не заплатили, тому від нас він відмовився. Тому ми маємо робити спецефекти самі. Ну що, готові? Погнали! Спуск відбувається без каскадьора. Погнали! Ох ти, йопсі твою! Це дуже гора страшна. Покорити дуже важко. А ще й спуститься, народ. Ха. Тут наверху, якщо сісти, то дофіга страшно. Ну, ми бачили, як один відважний чоловік спускався. Тому ми то зробимо. Може. Щас ні. Може взятися так, впереді, думаю, крутовин не буде. А ні. Ой, людочки. Бум-бум-бум. Бум-бум-бум-бум-бум. Бум-бум. Я живий! Ха-ха! Короче, народ, що можеш по своїх очищеннях? Значить, очищення перше йде страшно, наївся той трави гребаної, наївся снігу. І в мене перчатки це. І чуть не остався без своїх дітей. Отак от, твоя головне. Ну що, з вами був я, Батя, і це канал Шубків ТВ. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Уа! Ми оголошуємо конкурс. У нас закінчились ідеї. Оставляйте свої ідеї в наших коментах, і ви виграєте І ви виграєте жвачку Орбіт. Ура! Погнали!